Друзі, вітаю! Недарма у попередньому випуску я акцентував вашу увагу на тому, що після ліквідації путінського гнійника на Росії почалася справжня істерика. Скажу більше, судячи з сьогоднішніх новин, вона ніяк не вщухає. І незважаючи на те, що зараз вихідні, в ніч суботу-неділю пропагандисти не сплять, вони нервують, клепають чергові статті з прозрінням. Наприклад, на сайті російського видання «Фінансовий огляд» «Фінобзор» пропагандисти о 4 ранку опублікували статтю під такою назвою «В Венесуелі Трамп викрав не лише місцеву нафту, а й російські мільярди доларів». Російські пропагандисти дуже бідкаються про долю 20 мільярдів доларів, які Москва вклала в венесуельський режим Мадуро. Однак найголовнішим, звісно, є нафта, тому що саме на нафті тримається ця московська недоімперія. І починаючи з вчорашнього дня, особливо ввечері, пропагандисти наголошували, що важка нафта Венесуели може легко влаштувати ідеальний шторм на ринку, що мінус 300 мільярдів барелів, що нафтовий ринок готується до колапсу після захоплення США Мадуро. Крім того, чи більше того, сьогодні вранці лунають крики з Кремля вустами російського олігарха Дерипаски, який заявив про загрозу священному російському державному капіталізму. Дерипаска підкреслив, що якщо наші американські партнери дістануться до нафтових родовищ Венесуели, а до нафтових родовищ Гаяни вони вже дісталися, то під їх контролем опиниться понад половини світових запасів нафти. І такі заклики, такі заяви, такі застереження від Дерипаски не на пустому місці. І це розуміють усі. І тому не дивно, що сьогодні одна з таких головних новин – це те, що 8 країн ОПЕК+ почали зустріч, на якій обговорюють план щодо видобутку нафти. Мова йде про такі країни, як Росія, Саудівська Аравія, Ірак, Об'єднані Арабські Емірати, Казахстан, Алжир, Оман та Кувейт. І як пише видання Reuters, що цілком можливо на сьогоднішньому засіданні ОПЕК+ буде прийнято рішення не збільшувати обсяги видобутку нафти у першому кварталі цього 2026 року. Усі готуються до того, що будуть робити Сполучені Штати Америки. А от що будуть робити США, то сьогодні головна тема в російських ЗМІ, в багатьох російських ЗМІ, центральних, державних, федеральних, це те, що команда Трампа після захоплення Мадуро готує план управління Венесуелою, що США захопили Мадуро і візьмуть на себе управління Венесуелою, і що це головне. І загалом, щодо того, що відбувається, є інсайди в американських ЗМІ, насамперед виданні «Політіко», що Білий дім вже почав вимагати від американських нафтових компаній інвестицій в Венесуелу.
Крім того, щодо того, що відбувається в самій Венесуелі, адже США не проводили наземну операцію, є ще деякі питання, тому що сьогодні Верховний суд Венесуели поклав обов'язки президента Венесуели на віце-президентку Родрігес. І щодо самої Родрігес, зверніть увагу на її фотографію, на вираз її обличчя, то, як пишуть пропагандисти, що вона не є альтернативою Мадуру, що вона була однією з самих таких впливових і безкомпромісних фігур у всій системі венесуельській, у всьому режимі Мадуро. І що зараз є певні витоки, що вона пішла на певні контакти зі США, однак щодо неї ще питання не закрито. І, зокрема, й тому сьогодні лунають заяви з Пентагону, де не виключили повномасштабної наземної операції в Венесуелі. Є заява від міністра війни Гегсета, що Сполучені Штати Америки будуть встановлювати правила в питанні управління Венесуелою, і що США будуть контролювати, що буде далі відбуватися. І Гегсет не виключив наземної операції. Хоча схоже на те, що навряд чи Родрігес буде чинити якийсь опір, спостерігаємо за розвитком подій. Загалом, щодо реакції на вчорашні події, на блискавичну американську спеціальну операцію, сьогодні пролунали заяви з Італії, від Мелоні, також є заяви від президента Франції Макрона, є заяви від прем'єр-міністра Великобританії Стармера, від деяких інших європейських лідерів, і в цілому Європа мовчить, вона говорить про те, що народ повинен, звісно, венесуельський отримати свободу, критикують режим Мадуро, однак деякі з лідерів Європи говорять про те, що необхідно дотримуватися міжнародного права. Однак вчора Рубіо, державний секретар США, прямо заявив, що США не визнавали Мадуро президентом Венесуели, а щодо лідерів держав, очільників держав, то згідно міжнародного права, відповідно, вони перебувають під захистом, тому США не вважають, що вони порушили міжнародне право. Важливо, що сьогодні, через добу після цього всього, нарешті з'явилася реакція від Китаю, а Китай себе вважає лідером невільних країн, лідером країн глобального півдня і активно підтримує усілякі режими, починаючи від режимів в країнах Азії, Африки і закінчуючи в Латинській Америці. І сьогодні пролунала заява від китайського МЗСу, який закликав США негайно звільнити Мадуро та його дружину і забезпечити їх безпеку. Нагадаю, що вчора ввечері після 18:00 Кремль також робив аналогічні заяви, заклики робив. Проте є реакція зі США на вчорашні заклики з Москви, щоб звільнити Мадуро. Москва вчора закликала, вимагала. Державний секретар США Рубіо відповів Лаврову, як сьогодні пишуть пропагандисти, він написав таке: «Сергію, веселого Різдва». Таким чином, Рубіо відповів Лаврову на вчорашні заклики з Москви. І він повідомив, що нас не цікавить ескалація Росії у відношенні Венесуели. Ось і вся відповідь. Просто-напросто США поставила на місце Лаврова разом з Путіним.
Ще що важливо, що на тлі таких закликів з Китаю та Росії Білий дім сьогодні показав Мадуро в кайданках. В цілому Мадуро будуть судити, безумовно, і про це ми поговоримо ще у наступних випусках. Ще щодо топових тем, головних тем російських ЗМІ, наприклад, на деяких сайтах, в деяких ЗМІ, наприклад, на сайті 360.ru, це новини з України, це рішення президента України Зеленського. Це те, що Зеленський ввів санкції проти 70 російських компаній. Сьогодні дійсно президент України ввів санкції проти 70 компаній російського ВПК, які працюють на агресію країни-агресора, всіляко своєю роботою її максимально підтримують. Також президент ввів санкції проти десятків фізичних осіб. І пропагандисти не дарма публікують рішення президента України, рішення нашого РНБО, тому що вони розуміють, що якщо Україна вводить санкції, то потім ці санкції підтримає Європейський Союз. Європейський Союз готує 20-й пакет санкцій, який вже найближчими тижнями буде прийнятий і набере чинності. Щодо заяв з Кремля, то сьогодні неділя, особливо заяв немає. Однак на Росії в Москві не забули про Україну і про так звані, ви не повірите, біолабораторії. Сьогодні лунають крики від російського МЗСу, де вимагають вирішити питання біологічної діяльності США в Україні. РФ до цього часу не отримала відповідної реакції, не дивлячись на те, що проблема залишається актуальною і потребує вирішення. Ось такі заяви, і знову Кремль почав крутити шарманку з так званими біолабораторіями. А тим часом пропагандисти повідомляють, що на незаконно побудованому Кримському Керченському мосту утворилася велика черга з майже 900 автомобілів, а все через те, що догляд ручний відбувається. Дуже побоюються на Росії в Кремлі, що може щось статися, трапитися на незаконно побудованому Кримському мосту. Ще щодо України, то сьогодні пропагандисти активно ламають голову над тим, а як запобігти можливим виборам в Україні, як избежать виборів. І пропагандисти говорять про те, що згідно з соціологічних опитувань, більшість українців виступають проти територіальних поступок і що українці на референдумі не підтримують так звані мирні пропозиції від Путіна, і що російські пропагандисти побоюються, що Зеленського знову можуть обрати президентом України. І в цілому Москва не хоче перемир'я, Москва хоче продовжити агресію, і зараз пропагандисти розглядають різні сценарії, як це Москві викрутитися, щоб в Україні в разі чого не проводили референдум та вибори. Водночас пропагандисти пишуть, що у Києва є ще вибір і є простір для боротьби, і що в 2026 році все може не закінчитися.
Однак на тлі таких заяв пропагандистів потрібно ще врахувати російські реалії, які вони не хочуть враховувати, не хочуть дивитися на правду. А правда наступна – це те, що епоха надприбутків Росії від нафтогазової сфери добігла кінця. І є офіційні заяви від російського Мінфіну, що доходи від нафти та газу будуть падати як в середньостроковій, так і в довгостроковій перспективі. Крім того, російська економіка, згідно офіційних даних, входить в стагнацію. У листопаді ВВП зріс лише на 0,1%. І це згідно паперових звітів від російського Росстату. І загалом, як пишуть економісти, що головний підсумок економіки РФ – це те, що гроші закінчилися в усіх одночасно, в держави, компаній та домогосподарств. І російські експерти прямо пишуть, що вже на початку літа росіяни добряче відчують наслідки кризи. Щодо заяв з України, то вчора ввечері президент України Зеленський зробив декілька заяв. Він заявив про можливі вибори і підтвердив, що Україна готова йти на компроміси, і він це пояснив бажанням показати партнерам, передусім США, готовність України до компромісу в мирних переговорах. Також президент повідомив, навіть не повідомив, пообіцяв перезавантажити всі структури влади на випадок, якщо РФ зірве переговори. Він це пояснив тим, що якщо Росія зірве дипломатичний шлях, Україна потребуватиме нових сил для продовження боротьби. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні російські ЗМІ в районі обіду повідомили, що глава Чечні Кадиров з'явився на публіці з тростю, тобто з палицею для ходьби. А ось, до речі, є фотографія, ми бачимо Кадирова, якийсь він засмучений, руки посиніли, і дійсно ми бачимо палицю. І це при тому, що Кадирову всього лише 49 років. І не дарма перед Новим роком російські ЗМІ писали, що Кадиров потрапив у Москві в реанімацію і що його ледве відкачали. Як то кажуть, далі буде. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.